Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата! Рада бачити усіх і великих, і малих. Сьогодні хочу познайомити вас з трьома китами, які тримають на собі увесь величезний світ музики. Перед тим, як ми дізнаємося з вами їх імена, пропоную послухати віршик. Жили в музиці три кити. Рідні вони були брати. Один любив співати, другий крокувати, а третій таночки танцювати. Здогадались, як звати цих китів? Що кожен з них любив робити? Правильно, перший співати, тому його ім'я Пісня. Другий крокувати, його ім'я Марш, а третій танцювати. Отже, як його ім'я? Правильно, Танець. Ці три кити являють собою жанри музики – пісню, танець та марш. Піснею ми називаємо музику, яку співаємо зі словами. Під музику танцю нам хочеться танцювати, виконувати різні рухи, стрибати, кружляти. А марш – це музика з чітким ритмом, під яку зазвичай крокують. Напевно, всі ви знаєте, як звучить кожний із цих жанрів. Давайте пригадаємо.
Наша добра зимонька по землі гуляла, і сніжком біленького скрізь понамітала.
А зараз пограємо в гру з китами. Вам потрібно буде вгадати, який із жанрів звучить, і назвати його. Та можете підспівувати, танцювати або крокувати.
Світить сонечко для всіх, щоб дзвенів веселий сміх, дітвора не плакала. Світить сонечко для всіх, щоб дзвенів веселий сміх, світить всім однаково.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
Молодці! Малята! А тепер згадайте, як звали трьох братів китів. Пісня, танець, марш. На наступному занятті ви ще більше дізнаєтесь про музику. Дякую, діти! Ви сьогодні дуже добре попрацювали.